Привіт, Макс. Ходив на два побачення з дівчиною з феміністичними поглядами. Що, одного не вистачило? Вона одразу погоджувалась, спілкування було цікавим по три години. На другій зустрічі я намагався двічі взяти її за руку, але вона з негативом відмовлялась. В кінці побачень хотіла тиснути руку, але я її обіймав. Займаюсь, блядь. Потім зустрів її в університеті, і вона з позитивом зі мною привіталась. Не розумію, я їй подобаюсь лише як людина для дружби, чи вона поки не готова рухатись по стадіям. Бля, ну це я неодноразово казав, але я тобі так відповім. Якщо дівчина з фе- феміністичними поглядами, вона йобнута. Яке там подобаєшся, блядь, людина для дружби, вона йобнута. Я це просто неодноразово казав. Ну, вона йобнута. Як і МДшники. Це ж не те, що там дівчата погані, які там тобі розповідають про феміністичні погляди. Чуваки, які розповідають про погляди з мужського движення, вони також йобнуті. Прийшли на побачення, дівчині розповідає, а ти знаєш, я тут чоловічий рух українською, так, мабуть, буде. У мене погляди чоловічого руху. Да, блядь, які б у тебе не були погляди, нахуй це ти на побаченні розповідаєш? Так і тут. Так ось, чуваче. Тому я взагалі раджу вам, якщо, якщо ви на побаченні зрозуміли, що у дівчини феміністичні погляди, ну розумієте, що, скоріш за все, з нею нічого не буде крутого. Ти провів з нею два побачення, вона навіть не дала до себе доторкнутися. Ну що тобі ще треба? Як думаєш, чи варто її ще кликати на зустріч? Я вважаю, ні. Я вважаю, ні.